Добрий вечір, добрий вечір, шановні пані та панове, добрий вечір, дорогі друзі.
Ну що ж, нарешті вітаємо вас з ювілеєм. Нам всім сьогодні 25. Ваші оплески!
Навіть не уявляєте, як приємно бачити ваші обличчя. Так, є ще карантин, є обмеження, але в залі є глядачі. Ми бачимо ваші обличчя, і це справжнє щастя. Отже, чверть століття українці показують всьому світу. Нам є ким пишатися. І найважливіше, з року в рік ця планка піднімається все вище і вище.
Юр, слухай, я почну одразу зі своїх запитань. Скажи, будь ласка, за 25 років можеш згадати найприємніший момент людини року?
Ти знаєш, для мене кожна церемонія – це справжній всесвіт, а про всесвіт можна говорити безкінечно.
Ти знаєш, стислість – сестра таланту. І саме талановиті українці на честь 25-річчя підготували ювілейну пісню «25 яскравих сторінок».
Сторінок, які нагадують нам про славетний шлях впродовж 25 років.
Слова Юрій Рибчинський, музика Ніколо Петраш. Зустрічайте!
Ми починаємо.
Роки летять, у синю даль летять,
немов птахи під чистою блакиттю. Людині року нині 25.
Людині року нині чверть століття.
Це 25
яскравих сторінок в літописі новітньої держави.
Це 25 палаючих зірок у небесах немеркнучої слави.
І в свята, і в будні слава роботящим,
геніальним людям, кращим із найкращих, слава мудрим крокам, слава добрим справам і людині року, слава,
Як дивовижних 25 птахів, що нам весну на крилах завжди несли.
Нам не забуть ці 25 років, таких шалених і таких чудесних.
Нам не забудь той перший рік і день, коли в життя ми втілили ідею
і запалили у серцях людей вогонь непереможний Прометея.
І в свята, і в будні слава роботящим, геніальним людям, кращим із найкращих, слава мудрим крокам, слава добрим справам і людині року, слава, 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 і людині року, слава, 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 і в свята, і в будні, слава роботящим, геніальним людям, кращим із найкращих, слава мудрим крокам, слава добрим справам і людині року, слава, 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 і в свята, і в будні, слава роботящим, геніальним людям, кращим із найкращих, слава мудрим крокам, слава добрим справам і людині року, слава, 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 і людині року, слава, слава, слава.
Гімн 25 років програми «Людина року» виконували Юрій Рибчинський, Нікола Петраш,
Павло Зібров, Влад Ситнік, Вікторія Васалатій, Камалія
Міла Нітіч, Катерина Бужинська і Тоні.
І ще раз ваші оплески.
Браво! Чудовий початок, чудовий гімн. Нам 25 років, чверть століття. Браво!